Він супроводжує нас мільярди років. Він керує припливами і ритмами життя. А ще він єдине місце поза Землею, де побувала людина. Сьогодні ми поговоримо про місяць, найближчий супутник нашої планети. Як же утворився місяць? За найпопулярнішою теорією, місяць народився після гігантського зіткнення. Близько 4,5 мільярда років тому протопланета Тея врізалася в молоду Землю. Частинки розпеченої породи вийшли на орбіту, і з них сформувався місяць. Тому хімічно він дуже схожий на нашу планету.
Місяць завжди повернутий до нас одним боком. Це називається синхронним обертанням. Колись він обертався швидше, але земна гравітація поступово заморозила його рух. Тому ми ніколи не побачимо з Землі зворотний, таємничий бік місяця.
Саме місяць керує припливами й відпливами. Його гравітація тягне океани, створюючи ритми, до яких пристосувалося життя на планеті. Без місяця Земля могла б мати хаотичний нахил та різкі зміни клімату.
Атмосфери на місяці майже немає. Саме тому там немає вітру, і сліди від астронавтів можуть зберігатись тисячі років. Але найцікавіше – вода. У постійно темних кратерах на полюсах вчені знайшли лід. У майбутньому саме він може стати ключем до колонізації місяця.
На місяці не чути нічого. Звук не передається у вакуумі. Проте його поверхня тремтить. Сейсмометри з місії «Аполлон» зафіксували місяцетруси, які можуть тривати понад годину. У 1969 році Ніл Армстронг і Баз Олдрін стали першими людьми, які ступили на місячний ґрунт. Усього на місяці побувало 12 астронавтів. Тепер людство готується повернутися. Програма «Артеміда», місячні бази, навіть видобуток ресурсів – усе це вже не фантастика, а плани найближчих десятиліть.
Місяць – не просто супутник, це наш космічний архів, дзеркало історії сонячної системи і ключ до майбутнього освоєння космосу. Погляньте сьогодні вночі на небо, і ви побачите місце, куди людство ще повернеться.
Дякую, що подивився це відео до кінця та підтримуєш україномовний контент. Також дивися інші відео та бери участь у розвитку каналу. Ми – українці, і повинні підтримувати один одного.